Ну, пройшло вже хвилин десять-п'ятнадцять.
<coughs> Оця теж пече добре, бля.
Ну, може, десять там.
Це з-під твого голуба, кримака.
А, це його донька, так?
Оце. Да, з кримачкою.
Да? Угу.
Вона
А, а чомусь стальну дав, да? <laughs>
стальну. Одна копчиха, блин.
А.
Ну, ще в неї косяки доростають, блин.
Mm.
Серега, я тобі наливаю, Серега.
Наливайте, наливайте.
Іди.
Ну, дубасять ще голуби, тільки що вітер начебто як трошечки як подув, таке враження. А знову зараз, ну, шістка все одно тримається вже, ви знаєте. З урахуванням погодних умов, так це ще.
Серий, а де Касьяна голубка?
Там.
Ну давай кидай її.
Так а що її кидати, якщо вона не готова?
Нова пошта робить, а я.
Васильовича?
Да.
А як вона сюди потрапила?
А ми ж у Кіровограді були на, на тому, на базарі.
А ми в Кірово.
На базарі, да.
А, нічого собі.
І він же ж.
Ти приїдеш, знімеш, я її поганяю і...
Серега взяв у його два штуки, він каже, якщо не полетять, каже, я бутилку новою поштою пере...
Та Василь ж серйозний чувак.
да, передам.
Він, він...
То нова пошта робить, винось її, Серега, будемо пробувати.
Так а що її пробувати, якщо...
Та ладно, нема погоди, нема.
Та яка різниця, він сказав, полетить, значить полетить.
Вітра нема, такі без вітра не літають.
Та ти винось її, ну ми покажемо, полетить вона чи ні.
Вот этого надо було кидати.
Кіровоградська, да? О, ти покажи.
Ти хоч покажи їх. Касьян Сергій Васильович.
Да.
Відомий голубівник на весь світ.
І нова пошта робить.
А, ну да, рыжий,
Ось.
Вона вон ще не долинявша тут.
Та все нормально, Серега.
Кіровоградський.
І тут он, бач.
А ну кинь, а ну кинь.
Це у них там таке є.
Оце доросла, отак була, а потім ця вилізла.
Ага.
Я знаю, вони
Ага.
І з другої сторони.
про- всі простые в Кіровограді.
Ну, молоденьких же дав, да?
Іди
Mm.
Молода, видно.
кидай.
В Кіровограді ніколи не було простих видно.
Зараз дивимось. Василь, дивіться на свою это, голубку. Голубка, мабуть, то буде, я дивлюсь.
Нова пошта робить.
<laughs> Ні, ну ще у них ще є.
Да ну куди, ну куди вона полетить?
Ой, убив, убив.
Ні-ні-ні, зараз вона. Это.
Ну що, простенько.
Проста, як моя жизнь.
Оце.
А які? Вони такі там і є. Вони ж, вони ж, ну,
Є, да.
Ні хвоста, нічого.
Яка там?
Все, ще й на деревину сіла.
не схотіли. Нічого, ми, коли приїдемо під, під
Вони дерев'яні голуби.
Не, ну ти ж покажи, голуби он літають.
вітерець, приїдемо. І я цих показував. Ну вони ще кидались е, здалеку, скажімо так, з заносу.
Блин, рижого кинуть, блин.
Уже ж умови, щоб однакові були зовсім для всіх.
Серега, я, Серега, я за що, Серега, я за все казав, що все надо вообще, не, да.
Цього, блядь, на. Оце, це мраморна.
Та не гоже. Вообще, по сравнению з утими, з усім.
Голуб.
А друге.
Ось, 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 ну що, що це воно за?
Это хорош. Это называется скоростной.
Это на повишених погнав.
Да. Это тоже.
Включив повишену і по, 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 попер.
Это тоже.
О, когось кинув ще.
Ні, ну це кругле хороше.
Серега, бери.
Що, давай. Це з-під Сергія Івановича голубки і моєго голуба, це рижий. Оце одна, одна збоку.
Що, тільки що кинув? Ага, і бачу, пішов, пішов.
Він зараз їх може й догнати, якщо захоче.
Да.
Ну то ж і стальна така, блин, ото три на дві, вона
Що, Лев?
Захарович, іди бери.
А.
дубасе конкретно.
А я же
М.
Як, як вітерок, блин.
похавал.
Не хоче він, оце його зараз
Похавал.
Ну, він мені хороших давав. У мене його доньки до сих пір літають.
Серега.
Е, ну, точніше, вже онуки.
Доверие.
Дезинфекцию надо делать.
Ну,
О!
О, вот это сила.
если что сделал.
А ты уже учитель, ну что слушай, як надо голубів держати.
Клас. Що, голуби ще літають.
Я ему дал лимон и копченый.
Ми тут поки трохи відволікаємось на.
Да, молодцы.
по сто грам.
Да, на чай.
Дал лимон, и, а думал, что у мене лимона на заводі.
А вони ще літають. Серега кинув ще туди навіть той чорний одна збоку там.
Тут одного нема, Сережа. Було шість, а зараз п'ять.
Чого? Он один.
Ні, шість. Один, один трохи от десять. Воно один.
А, он.
Є, є. Шістка тримається. Оце у нас Олександр, починаючи голуб... голубів. Ви тримали в дитинстві, да? Я вже без камери трохи.
Да, да.
Та, це, от, я...
Да, в дитинстві жив.
Зараз вам скільки?
сімдесят два.
сімдесят два, і ви почали, як, як давно ви завели?
Ну, год назад.
Тільки рік як завели, да?
Да.
А де брали голубів?
А голубів подарили.
Ну, тут місцеві?
Тут, да, тут.
Угу.
Ну, я сколько може,
Ну, зараз багато у вас вже?
Ні, штук п'ятдесят.
А чого раніше не заводили? Ну, щось, чого так от, ну...
Ну, не знаю.
Дивно, от мені якось... Особливо, хто в дитинстві тримає, то начебто потім, да, все життя з голубами, а ви так от перерву. Чому не заводили?
Ну, нема було де, де, нема.
Нема де тримати, да?
Казенка була.
Чуєш, Діма, він он дивись, баришні показує голуби, як літають.
А потім на дачі я
Зараз должен він покрити її, он
Та то він...
там тоже на даче моя
дивись. У ларьок витягнув.
на дачі маленьку голубятню з- зробив.
у мене.
Ви в квартирі живете, да?
Да, да.
А, і тут на дачі зробили.
Біля церкви.
Ага. І на дачу кожен день тепер на дачу до
Один.
Да, на дачі я там живу.
голубів. А, ви живете там, да?
Живу.
І взимку теж?
Да.
А.
І
Ну як вам от?
Бабуля, я в неї мудрий.
Вона вже вон
Як, як вам відчуття, скажімо, з голубами? Щось це згадується?
Ну, с детства нравились мне.
моя голубятник там. Ну, когда
Це у вас перерва років шістдесят була, да, десь так?
Ось.
Ну да.
Він як
Ну ви, виходить, вже один рік вони в наших голубенят давали вже, да?
Я вчора, блин, Одессу туда.
Да, да, давав.
Сереге тогда на голубку,
То ви завели, виходить, той рік, да, вже.
Було, було сімнадцять, потім чуть більше,
три в середке. В том году летала, а в этом году вон. Он так.
Угу.
а в тому году це дали.
А як ви ставитесь до гону?
Що?
Як вже є в планах ганяти
Не хоче, блин. Брикнулася,
Ну как, я и
чи...
блин, як трус.
сейчас гоняю.
А, вже ганяєте, да?
Гоняю,
Он, бачиш, як
Ага.
да, и сразу гоняв.
дирка, да, прикриває, воно ж ракета.
Ага.
Да, літають голуби.
О, ну це добре, це добре. Ось в Павлограді додаються голубівники.
Не виходить, щось тут риються, думають, жрать там есть, там є, там гуль-гуль.
Да, голуби.
А що за забарвленням? Які? Чи у вас різні є?
Різні.
Ви там нема, щоб не притримуватися якогось направлення, такого нічого немає, да?
Ні, ні, ні. І такі кримаки, і чорні, і, бі, і білі, да.
Що є, то є, да? Угу.
Красні, ну все.
А це що?
Де? Це, кажется, та, що... з- е, Подожди, сейчас я гляну.
А ті так п'ятірочка в димці, і так вони
Одна в Сережки, це стара голубка, ще з Терновки.
А.
спіймали все одно, щось вітерець вони. Зараз я їх відшукаю вам.
Вон, там димочка чуть-чуть.
Я ж кажу, якраз до димки дійшли і все, вони далі не підуть вже.
А Женька выводит. Женька выводит.
Тут десь щось я не можу сфокусувати.
Вони зараз вон там все попровіряють, блин.
Треба фокус... Фокусування треба поміняти.
Сейчас. Вон, пішли, пасуться, бачиш.
Ось вони, ось вони.
А ветерок
Вони раз пішли, я їх палкою оттуда, блин,
П'ятірочки.
стали наверх.
навернув.
Ай, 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 я крутнувся.
Все, вони не хочуть. Ну що тут, блин.
Я крутнувся і,
Туда не хочуть іти, блин, там
Чай сделай.
і, і загубив
зелена трава.
Серега, чай сделай.
їх.
Сейчас закипіла, наверное, вже вода.
Чай, чай. Ніяк.
Ні, ще не закипіла, там повний чайник я налив.
А я ему думал, ему раньше наганял, глянь. Я мало
Ну, все одно, я порадували все одно.
Оця от долиняє, блин, буде по вітру дубасить, якщо не занесе. Понятно? Крило.
А це чиє?
Оттуда, з Дмитрова.
А.
Серега, кримачки, як завжди, тут на чорну, на таку мать. Полюбляє Серега кримаків.
Я хотів йому там, Сереге, он кримачку вот он там, он на чорну масть чорним передати.
На рижих.
Ну, а це балю, баль, баль, баюри, да? Балюри.
Да.
Оці мазані, да?
У ті, що то ви останнім разом привозили.
А.
І оце теж.
Так, я вийшов, білий. Павлович, да, нам підігнав птиці.
Ну і ж багато там, да?
Ну да.
Привезли.
Ну, по без хвоста.
Ой, я взяв.
А вы где держите?
Кримачки, чорні. Серега, у тебе з'явилися стальні. Ти що ж дивуєш мене?
На Комарова, а это рядом у меня
Да?
Ти ж не, по...
сосед.
ну, не тримаєш таких голубів. <laughs>
Ну, не знаю, там я тоже хорошо.
Я взагалі не пам'ятаю, щоб у тебе не були. А, я ще на гаражах пам'ятаю, були якісь стальні, такі, типу мазані трохи були.
Ну да, да.
Сказал там,
Такі, як, ну, не такі от вони прям, а от мазані.
Це ти йому бреш.
Улю-лю-лю.
А зараз з'явилися.
наливаю,
Кругозір розширює, Серега.
не больше не
да.
Это где шахтерская остановка,
Он батя.
Ну да, они ж там и живут, он
Кримак.
Е, стальномуровці, де?
говорит, там рядом нас говорит.
Да.
Ну, на
Серега,
Оцей.
стальну, да, масть?
І така ж є кримачка, блин.
Не, Витя.
Ага.
Ну там кое-где, где-то
ну мы не кинули.
Вон она сидить, вон, бач, світло.
там.
Один вот там на даче
Вон возле белого.
Чухається? А, біля, все, все, я жопой до нас.
Сюда, на цю сторону, задом сидить. Да.
А, все зрозумів.
Улю-лю-лю-лю.
два человека, ну тоже.
Ты бухгалтер.
Вона злетіла. Оце вони, од- ну, етак, оця, е, ота була з димчатой, блин, етак,
Нет, то приехал, приехал.
Угу, угу,
димчата ще була.
Ну, там
угу.
Така, отака.
наколдовало в этом деле. Это я там ходив, ходив,
Ну, чуть світліє.
Вот смотри.
не бачу я.
Ну, от такі у тебе димчаті, я пам'ятаю, у тебе були і рані,
Остановка
Вот это
раніше були я от такі.
Ну, у мене і були і голова побиті, блин.
и
Угу.
Такі
сразу вот это
А от
білі.
магазин.
таких я у тебе взагалі не пам'ятаю, щоб, скажімо так, моя масть.
А, вот то,
Бо у мене такі якраз основна маса голубів, а у тебе вони
Я и заходишь прямо, и сразу седьмой и третий дом.
Ще й літає, да?
ніколи не було.
Ну, примерно, як оце, ну, там первый магазин. И сразу
Сергій
А?
заходишь во двор вот так, прямо идешь,
Анатолійович, ну що?
Мінус два.
Ні, ну що я тобі скажу, не мінус два.
седьмой или третий дом. Там по- портал, портал.
По такой погоді вообще.
Кажу, мінус два туди полізли.
ну,
И вот
Ну,
понял, ну да.
том доме.
тут ти сам дивись.
А, и там во дворе голубя.
Вони прилетять.
Да, заходь когда.
Хто захоче, той і
Ну да,
Мой залил.
Ну да.
да.
Він знає, що, що, що відходить, Славик, що наперед, він
Трохи роздивимось голубів Сергія Веселовського. Це Павлоград.
Надо у Захаровича інтерв'ю взяти.
це вже він запоминає що.
У Захаровича, ну ми трохи брали інтерв'ю, ще треба до нього в гості їхати, да. Ну, Захарович каже, ще линяють. Да, Захарович?
Та ну, ну я ще не, га- не ганяв, то що хочеш, поїхали, подивимось.
Давай він тобі розкаже.
Дощик той.
Ну, з'їздимо, якщо зараз що, то з'їздимо.
Да, я, ото та мазана, і вон, бачите, по вітру літали, вон одна, вон втора, ота, що красивіша.
Хоч познімаємо, хоч що. Знімемо, хоч що є, подивимось.
А я, по- я понял, що так
То.
У Серега, а що це за голуб?
ну,
Де?
Красень, оце, от сидить на, що це, на парк.
Рижий.
На, ні, я бачу, я маю на увазі, це твій воднич.
Це з Терновки. Їх два було, один маленький, другий здоровий.
А, гарний, гарний, гарний такий.
Це я в Сані Тарасенка брав етако, і з-під, етако, з-під тих голубей получилося.
А. Ну він такий, я понял, що ушлий, до качків вже полетів, да?
Та то вони всі туди, блін, як жрать хотять.
<laughs> Да.
А ну.
Військовий заїхав.
А ці тримаються, молодці, молодці, що ти.
Ото ж е, рижий, що я кидав одна з боку, що поліз до них.
Ага, ага.
Оце ж, блін, оце ж він там, етако, оце ж його батя.
Ну він там зараз. А, ага.
І Сергій Івановича барнячка голубка.
Миронный батя.
Батько мати.
Серенька.
Що там Сергій Іванович, як справа у нього?
Батя Мирон.
Давненько не дзвонив.
Батя,
Щось і я давно з ним якось ні, та, ніяк не спілкувався.
батя Лагунин.
Хоча б не через Вайбер, ніяк.
ну що то їм Серега?
То я ще не делал.
Та восьми.
Ну, ця от літає добре, бля. Тільки що то вона не захотіла, блін. Вчора літала і позавчора.
Ну, думаю, вистачить.
Надо однести її.
Сьогодні відпочинок дам, думаю, собі.
Однести? Ні, я її односив.
Вона звідти.
Сережка, ну вона, Серега, ну вона все равно не так довше задержується, як остальні.
Ну да. Так її треба ганять, ганять, і воно буде, блін, чим більше ти їх будеш тормошити, чим етики.
Ну да, ну да.
Отак ви вітерки хоча б подули такі, щоб етики, щоб дней п'ять-сім.
Ну, я думаю, будуть, Серега, місяць без вітрів, зараз тепер будуть вже погоди. Ну все вже, ну скільки ж можна. А то у нас взагалі би.
А ото ж як дув, блін, як дуне, блін, о, там, блін.
Там же осталось два месяца гонять.
Ну, був період, коли класний дув, а потім перестав, місяць взагалі нічого не
Ну да.
Два месяца осталось гонять.
було. А був період, ото якраз коли ото був, якраз я, у мене і нормально, і результати вже пішли, вже і такі
В конце декабря уже килограмма половина.
Ну, отож.
нормальні вже результати. Я вже всіх перевірив, всіх прогнав. Ну, у мене ж і не такий шалман. У мене і так менше, плюс же ж похворіли, якби пропало голубів.
Вот таких, блин, дофига. І мура хвостих, бурі, отакі.
Бурі якісь. Ну, да. Угу.
Так хвости, що во всіх, блин, или сплошні, или одна на одну.
А лимону ти дав іншого голуба ж, да?
Та дав, блин, оце, оце з-під неї, блин.
І що вона дає? Я тільки хотів сказати, мабуть, вона отаких от і дає. Бо чому я за неї, вона ж, якщо з сірим спарувати, вона десь таких і буде.
Я Лимонова брал у Сереги голубку, тоже давал амуры.
Штампувати.
Да?
На стальну мазу. Ну, хороший был.
Кримаків, тут це якісь кольорові, да? Оце ж, це, це, чого ти викидав?
Ага. Та їх тут,
Мрамор. Як такі, знаєш, мраморні.
вон іще один, вон.
Ага.
Це що Славік інтерв'ю давав.
Да-да-да. Мармур.
А ну другого.
О, бачиш, ти бачиш?
Ти хоч щоб я руки порвав.
О, та він зараз
Ну, что у
Ага.
дожене тих, сла.
Если на- за- та
нормальный голубь.
Це Павловича голуб, да?
ненормально, если заниматься ними, так вони і будуть. Так же, конечно.
Конечно, конечно.
Ні, ну у нього ж,
Диви, що він показує.
Так,
Ну те, що надо.
ви подивіться, у нього ж, у нього ж крило нормальне, ну,
конечно.
Серег, ти чуєш? Ось душа розвернулася.
звичайне.
Ну я його разов десять, може п'ятнадцять кидав.
І все. Ну красивий голуб, красивий.
Конечно.
І нездоровий, ти бачиш?
И, и летать умеет.
Ну, середнього розміру голуб, він ж не огромний, і крило у нього теж звичайне, не,
Да.
А оцього.
не, не, нема серпа там такого скаженого.
Оцей підкашує, що ти кинув?
Ось білохвостий.
Ну, цей не...
Ну косик зло.
А.
Ну, тоже нормально.
Ну, тут більш вже складний.
Конечно. Та в Сережки тут уже
Ви ж бачите, що воно
Да
є.
більш
есть, ну, как я говорю.
Два десятка тут уже таких є, ти що надо.
складний вже.
Кури.
Їх тільки парувати треба. Все
Та куди парувати, нехай хоч політають парувати.
Ні, Діма, ти прав, ти прав, ну.
<laughs> А то ми напаруємо, напаровуємо потім.
Він качками перебиває.
О! Вот это да!
О, оце от я розумію, голубочка.
Вот это гуси.
Оце, оця льочиця, Серега, я впевнений, тільки що перелітала.
Тоді крикнув.
Яка?
Сіра рябохвоста, воно.
Не та рижа, що біля деревини ото.
Да, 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 да. Она с терновки.
Ну, так.
Ну, это хороший.
Дім, он рижа біля деревини, он пішла.
Де?
Да, вот это самое лучше.
А, да, да.
Жопа до нас, да? <laughs> Да. Ховається, ось вона пішла, де пішла.
Всі помили.
Я кажу, перелітають, вони хоп-хоп, всі поперелітали і пішли. Вон.
Ну, что, не знаю, як Попова
Качки.
Вони дресіровані в його, он
такий був.
Ага.
дивися.
О, о,
Глянь.
Діма не був з
о, та! Серега привчив їх, дивіться, дивіться, як біжать.
Вот, возле него держал этот мэр, там были хорошие.
Ти бачиш, як учені качки, Захарович.
Тут оце уходить.
А скоро ще й полетять.
И что, и что же мэр?
В кастрюлю.
В каструлю, да.
Ну, его.
Дивана.
Я обычно в духовку, в это, в рукав и в духовку намажу.
Да?
Ще Вадим там, оце
Красота.
Отлично.
ткачі
І я нікого
Вади, Вади, да,
Вадя,
не жду.
Вади, да.
Каро, оце, оце
Ну і
Где дырка?
вас,
правильно.
Лілія раз на роботі була, захотілось, блин,
оце ви, оце. Ну,
А еще врачка там есть тоже.
мені таке. Я прийшов двох, чмакнув,
ні, ну там не
И
пішов обпатрав,
всі.
сучка.
Є, є, конечно, конечно.
намазав і прийшов голубів.
Ага.
Поки мій утка маринувалася, я голубів поганяв.
Ну багато підтрублених, ну їх, я їх
Ага.
Потім раз в духовку прийшов, вже стемніло.
Не люблю. Не знаю, як ти до сих пор.
Все.
Я їх не перевожу.
Ну вони ще їх не, не треба, да, щоб дуже старими були. Ну скільки там, два, не, не більше двох років,
Вітер, вітер несе як
То.
щоб, щоб м'ясо нормальне було, чи їм можна і більше?
собі, понимаєш?
Та я їх он молодих дубасив воно.
Ні, ну я, я розумію, що ти, я кажу, а взагалом, ну от для качок, от як, щоб...
Ну да.
О, ця
Ну, слава там
Наверное.
прилетіла.
на них же ж, ти ж дав- давно їх тримаєш.
Серега, сестричка.
От, щоб не більше двох, да, десь, щоб нормальне вже м'ясо було.
Ага. Да. Та пойдет, все поїдять.
Ні, ну поїсти можна і десятирічну, да.
М, взяв і проварив там в духовку, раз і все.
<laughs> Да.
Довго вміючи чи що, блин. І буде м'ягенько все як положено.
Да, ну може.
Да.
Я, я взагалі нічого з качками ніяк.
Если стара, можна он соєвим соусом намазав, воно розмягчиться буде, блин, як огонь.
А вороб'їв кажуть, оце
Е,
А я її заховав усе ж.
ну,
Голуба я ліквідував.
а голуби беру свої, таке, яке то таке, жити,
Голубка. І сіру я оту загнав.
Якщо зараз ще складеться, до Захаровича з'їздимо, да, Захарович? Я кажу, що складеться, зараз ще до Захаровича з'їздимо.
Та поїде.
Вона Захара,
Подивимось, що там.
У його птиця там
Тут не, тут недалеко.
мені що та голубка все равно нравится.
достойна.
Я, я зайду туди.
Що там?
Так, Гени кабанця, да, нам, е, голуб?
Гена Кабанець, твій голуб.
Гена, дивись, твій, твій голуб.
На кольцу новатор написано.
Новатор, да?
Да, новатор.
І двоє суток раз тут не мог сісти.
Щось я это, е, втік, я його близька не показав голуба, хотів зняти. Ну ладно, покажемо так.
О, о, він такий світлий.
Ну, той краснорябий, що понял, що
Ну, ну.
Мирноград.
було
Мирноград у Павлограді.
Ну, красавець, голуб, красавець. Так що ви кабанець настоящий, не бракований.
Настоящий, да.
На, отлично, отлично, отлично.
Вітер буде, блин, от подивитись. Я його по вітру кидав, отак. І він попер і попер, і не може сісти. Метрів сто п'ятдесят, отак він, а йому не давали вище граки.
Ага.
І він оце між граків, блин, ну, може, минут двадцять потіліпався.
Ну, у нього ще попереду все.
Ну, та ж, він там ще он долинює.
Ну, я ще кажу, все ще попереду.
Голуб твій теж чесно ти кажу.
Гена в голубах шари.